Сили протиповітряної оборони вночі знищили 20 шахедів. Окупанти атакували 20 ударними дронами типу «Шахед-131-136» із мису Чауда Крим та Приморсько-Ахтарськ РФ, а також 4 зенітними керованими ракетами С-300 з окупованої Донеччини. До відбиття повітряного нападу залучалися і винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил, також мобільні вогневі групи Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито усі 20 шахедів, зокрема у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій та Львівській областях. І росіяни вдарили по промисловому підприємству та цивільній інфраструктурі у Запоріжжі. Загинули троє містян і ще восьмеро дістали поранення. Пошкоджені 14 будівель, зокрема багатоповерхівки і медичний заклад. Крім того, накрили 4 керованими авіабомбами Сумщину. У Білопіллі загинула жінка і ще п'ятеро людей у тяжкому стані. Пошкоджені заклади торгівлі, міськрада та автівки. Тим часом на Донеччині одна загибла та щонайменше п'ятеро поранених. У Селидовому окупанти поцілили у дев'ятиповерхівку. Рятувальники з вогню витягнули 4 мешканців, серед яких була дитина. У Часовому Яру пошкоджені 6 приватних будинків. Загинула 77-річна жінка і ще троє поранені. І Російська Федерація змінила тактику нападу на енергетичну інфраструктуру України. Збитки стали гіршими, ніж під час масованих ударів у 2022-2023 роках. Про це пише Financial Times. Російські терористи зосередилися на ударах високоточними ракетами по електростанціях у менш захищених регіонах. Деякі з них, можливо, не вдасться відновити до наступної зими. Як стверджують українські офіційні особи, збитки, які завдала Росія, не такі масштабні, втім гірші, ніж взимку 22-23 років. Протягом 22-29 березня ворог завдав ударів по 7 теплових електростанціях, а також 2 гідроелектростанціях. Водночас енергооб'єкти Києва росіяни не чіпають, оскільки столиця має одну з найкращих систем протиповітряної оборони. І Україна нарощує та укріплює оборонні можливості уздовж усього кордону з Білоруссю та Росією. Про це в ефірі національного телемарафону розповів речник ДПСУ Андрій Демченко. Він нагадав, що інженерні укріплення безпосередньо по лінії кордону будувати неможливо, але на максимальній близькості від рубежу будівництво проводять. Демченко зазначив, що наразі достатніх сил Російська Федерація для атаки з напрямку Білорусі не фіксують.